Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему «Яскраві події вересня». Дізнаємося, що такого класного і прекрасного прийде до вас у вересні. Налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. Перш ніж приступити до вересня, давайте подивимося, з чим ми розпрощалися вже назавжди. Що ти вже відпрацювала або що ти вже усвідомила. Знаєте, багато з вас для того, щоб дійти до певної стабільності, вам доводилося десь хитрити, десь обманювати, десь іти на якісь схеми, маніпуляції, обмани, десь в чомусь викручуватися. Для когось елементарно приховує свої податки, для когось це може бути якась незаконна діяльність, да, або чимось таким займалася. Хтось міг просто видурювати гроші зі свого партнера. Да, заплатила за манікюр, там, не знаю, 1000 гривень, а сказала, що 2. Або щось такого плану. Тим не менше, ви розпрощалися з тою ситуацією, де вам потрібно було хитрити, дурити, якимось чином видурювати свої гроші або певну суму грошей, яка могла забезпечити вам гармонію, гармонійний стан або забезпечення, матеріальне забезпечення в першу чергу. Декому з вас приходилося йти на якісь хитрощі і маніпуляції для того, щоб жити в гармонії. Наприклад, подавали якісь не ті документи для того, щоб вас не трогали. Да? Можливо, хтось обдурював свого партнера для того, щоб продовжувалась певна гармонія у ваших стосунках. Це може бути не партнера, це може бути членів сім'ї або людей, які тебе оточували. Хтось, навпаки, перебував в такій ситуації, коли тебе хитрили, обдурювали, да, старалися тримати певного роду гармонію за рахунок брехні. Власне, ця ситуація прояснилась, вже вирішена, ти для себе, можливо, щось зрозуміла, щось проаналізувала, але ти розумієш, що більше цієї брехні, більше цього обману не буде. Хтось дізнався про зраду коханої людини, хтось, може, сам зраджував, да? Але ви поставили на цьому крапку. Все. Або ця ситуація вже не актуальна, або ти для себе зрозуміла, що більше ти в це не вв'язуєшся, і ця ситуація просто для тебе завершилась. Для когось через конфлікт, для когось це через внутрішньо прийняте рішення. Я більше так жити не буду. Власне, я вас вітаю. На цьому, цієї брехні вже більше не буде. Ти не будеш в ній варитися. Ситуація закінчена, ти вже винесла свої уроки, ти вже це все відпрацювала. Окей. Що класного прийде до тебе у вересні?
В когось з'являється нова ідея, або як реорганізувати свій бізнес, або яким чином зробити щось на роботі для того, щоб робота або приносила задоволення, або приносила дуже багато замовлень, клієнтів, певних людей. Для когось це аналіз і спілкування з людьми по системі «люди як ресурс». Ви починаєте розуміти, яка людина чим вам може бути корисна в той самий час, чим ти можеш бути корисною для тих людей, які тебе оточують. Ти вже по-іншому дивишся на людей. Провела такий аналіз. Когось ти могла взагалі видалити зі свого списку спілкування, да? З кимось ти взагалі перестанеш спілкуватися. Хтось з вас відправиться на навчання, тому що Паж Пентаклі і карта Відлюдник, вони в парі дають навчання. Коли ти навчаєшся, в тебе з'являються нові знайомства, в тебе з'являються нові ресурси. Це в подальшому, не зараз, може принести тобі певні гроші, це по-любому приносить тобі нові знайомства, і це по-любому приносить тобі нові знання. Після цього навчання або після реалізації цієї ідеї, в тебе життя жизнь ніколи не буде прежней. Да? Ти по-іншому почнеш дивитися на світ, ти по-іншому почнеш дивитися на себе і на свою діяльність. І це набагато кращий, плодотворніший, можливо, навіть матеріально кращий для тебе буде період, тому що ти будеш розуміти, що і для чого ти робиш. В когось елементарно на роботі відбулася деяка реорганізація процесів, яка приводить в подальшому до кращих результатів. Що ще принесе тобі вересень? В когось може бути нове знайомство з людиною, з якою починаються нові стосунки. Причому ці стосунки хтось міг, наприклад, або знайомитися з кимось новим, з ким прямо будуєте сім'ю, да? В подальшому це може привести до вагітності. Хтось елементарно може завагітніти, да? Хтось, навпаки, знайомиться з людиною, з якою надалі може вступити в шлюб, заснувати якісь такі відносини, які можуть привести до сім'ї, сімейних стосунків, да? Але це початок нового життя, початок нового етапу. Для когось це може бути переїзд за кордон або поїздка за кордон, яка, знову ж таки, веде до нового етапу в житті. Да? Це як початок нового життя. Хтось може заснувати бізнес, а хтось може помиритися зі своїм колишнім. І причому ваші стосунки йдуть по-новому. Да? Хто не усвоїв уроки, хто ще минулого разу не зрозумів, для чого ви розходилися, ну, в цей раз або ти дійсно зрозумієш, Або дійсно ці стосунки будуть йти по-іншому, по-новому. Тому що ти пройшла певні трансформації, твій партнер пройшов певні трансформації, і ви можете захотіти почати все спочатку. Успішним це буде початок? Я би сказала, да, тому що вже старі уроки, вони відпрацьовані. І ви захочете дати цим стосункам нове життя. Якщо це не про повернення колишнього, то і в тебе є пропозиція кудись поїхати, переїхати, я би тобі дуже рекомендувала погоджуватися, тому що для тебе це класний новий етап, це класний початок чогось того, на чому ти вже давним-давно поставила крапку, да, або перестала навіть про це мріяти. Що ще принесе тобі вересень? Здійснення твоєї мрії. Напряму, да? Ти робишся імператрицею, ти стаєш імператрицею. Скоріше за все, ти довго чекала. Або зробила певну роботу, ти мріяла, що ти хочеш бути такою-такою, да? Або втілити якийсь свій проєкт, у тебе була певна мрія. І, можливо, хтось маленькими кроками йшов до цієї мрії. Можливо, хтось візуалізував, фантазував, медитував на свою мрію і, врешті-решт, ти все ж таки до цього приходиш. Тому що ти вже оцей от період дозрівання, да, ти була як гусінь в коконі, цей кокон вже дозрів і вже виходить метелик. І, власне, як метелик розпускає свої крила, так і ти починаєш втілювати якусь свою ідею в життя. Для когось це зміна образу. Ти розумієш, що я хочу бути от такою і такою, я буду от такою класною. І ти, власне, такою класною стаєш. Для когось хтось фантазував про те, що можеш започаткувати якусь справу, якийсь бізнес, ну, щось таке. Ти над чимось працювала, да? Можливо, ти давно хотіла, не знаю, там, спробувати там щось намалювати. Ти намалювала, виявляється, ця картина комусь сподобалась, її купили, і воно пішло, пішло, пішло. Але це в будь-якому випадку ріст, це в будь-якому випадку ти змінюєшся як особистість, ти стаєш такою, якою ти мріяла бути. Тому доставайте свої блокнотики зі своїми мріями, да, і дивіться, яка з цих мрій збувається. І що ще чекає тебе у вересні? Хто планував купити нове житло, переїхати в нове житло, зробити ремонт, врешті-решт, ви це зробите. Це перший момент. В кого щось було зруйноване, і це щось було для тебе дуже-дуже важливо. Да? От по карті башня, можливо, були зруйновані стосунки. То, знай, в тебе з'являється новий шанс на те, щоб це може бути або нове знайомство, тоді в тебе є два партнери, між якими ти вибираєш той старий, з яким вже все розійшлось, да, чи цей новий, з яким в мене вже тут все складається, і ти зважуєш, що мені зробити краще. Скоріше за все, ти будеш більше схилятися на користь свого старого партнера, тому що він тобі запропонує як новий шанс. Давай спробуємо все спочатку, або давай спробуємо знову.
Два рази вже цей старий партнер повертається. Ну, дивіться, тут для багатьох з вас це може бути успішним, да, таким от початком. Для декого з вас ви просто починаєте сумніватися, а чи треба воно мені? Якщо раніше ви чекали, що він, да, там, типу, от би він вернувся, то тепер будете ви зважувати. Треба воно мені чи ні? Наскільки мені вигідно це, наскільки мені це не вигідно. Тому що ви розумієте, що ви вже друга. А він, наскільки другий, да, і який другий він повернувся, ти ще не знаєш. І ти, власне, тому і починаєш зважуватись, чи потрібно тобі об'єднуватися з ним. Та тут в тебе вже ніхто не буде питати, потрібно чи не потрібно. Він, от я тут красивий, такий взяв, заявився. Да, і, власне, дивіться, імператор і імператриця, вони все ж таки створюють якийсь союз. І причому цей союз може бути заснований на якійсь матеріальній вигоді. В першу чергу, дивись уважно, дивись <laughs> в обидва боки. Да? Роби так, щоб ця матеріальна вигода була в першу чергу для тебе. Ти тут імператриця і ти вирішуєш, треба воно тобі чи ні. Для когось це може бути нове знайомство, коли дійсно партнер заявляє про себе: я хочу з тобою одружитися, і ми з тобою в подальшому можемо стати сім'єю. Отут от став терміни зразу. Місяць одружуємося, не одружуємося. Да? Чи коли? Коли у нас з тобою ставимо штамп в паспорті. Тому що може цей процес затягнутися надовго. Але в будь-якому випадку ти будеш вагатися. Тобі цей союз потрібен чи не потрібен, вирішувати тобі самі. Але я попереджаю, вирішувати за тебе буде чоловік. Тому будь дуже уважною. Чи будеш ти задоволена вереснем? Коли ми буваємо задоволені, да? Звичайно, що задоволена вереснем ти не будеш, тому що знайдеться багато моментів, які, Боже, на що я це зробила. Да? Або, треба було зробити якось по-другому. Ну, якщо треба було зробити по-другому, ти б, мабуть, тоді зробила якось по-другому. Да? Але будуть все ж таки внутрішні якісь сумніви, будуть якісь моменти, навіть внутрішні конфлікти, коли ти будеш в якісь моменти вибирати не себе, в якісь моменти будеш йти проти свого бажання, і, власне, тому ти цим періодом можеш бути незадоволена. Але хтось піддасться пристрасті, в когось може бути класне кохання, да, де просто пристрасть так аж захватить, да, така хвиля пристрасті. Можливо, ви будете, власне, цим моментом задоволені, а потім для чого я це зробила. Значить, треба було так. Всім бажаю вдалого вересня, всім бажаю, щоб збулися найпозитивніші передбачення. Хорошого вам місяця, до нових зустрічей, пока-пока.